Місцем для проведення традиційних змагань «Сокіл Джура» козаки Карачунівської сотні Інгульської паланки обрали стадіон оновленого парку імені Павлова. Розпочався захід з урочистого шикування. Джури, вихованці міжрегіонального центру перепідготовки військовослужбовців, вже знають, що в цьому гурті на першому місці дисципліна та військовий вишкіл.
Співпраця із школами, із університетами дуже важлива, дуже потрібна, тому що зараз, як ніколи, потрібно піднімати молодь для того, щоб вони були сильні, досвідчені, знали історію, минулу історію України. Практично у кожної сотні є свої джури по школам і таке інше. Приходять, ну, 10-20 чоловік це кожного року.
Серед вихованців міжрегіонального центру перепідготовки військовослужбовців нараховується близько 100 джур. Хлопці охоче приєднуються до гурту справжніх чоловіків і завжди готові показати всі свої здібності на змаганнях. Підтримує таку ініціативу і керівництво закладу.
Дуже плідна робота з Інгульською паланкою, тому що ми готуємо наших юнаків до захисту вітчизни, до захисту суверенітету, політичної незалежності і територіальної цілісності нашої держави. Цими змаганнями ми виховуємо у наших учнів любов до держави.
Джури змагалися в стрільбі з луку, перетягуванні канату, метанні списа, охоче демонстрували силу в гирьовому спорті. Найвлучніші показували високий клас в стрільбі з гвинтівки та пістолета, а знавці історії демонстрували рівень знань з історії козацтва. Всі учасники підтримували одне одного. Головним було відчуття команди, а змагалося їх восьмеро.
Ну, в этих соревнованиях я принимаю участие уже второй раз, и мне интересно как бы проявить свои таланты, там, как бы силу показать, возможности, и как жили казаки, интересно же узнать, и какие в них там обычаи разные.
Я займаюся боксом. У нас козацькі ігри, вони теж розвивають більш молекулярну, ну, тіло розвивають, український дух піднімає.
Щороку Інгульська паланка приймає близько 20 козаків. Ще у запоріжців школа джур була обов'язковою сходинкою до козацького кошу. Дотримуються цієї традиції і зараз. І те, що інтерес молоді до діяльності сучасного козацького руху з кожним роком зростає, є найкращим доказом того, наскільки важливою є виховна робота в діяльності козаків сучасних. Тому і до свята завжди приходять з гарними здобутками.
Хочеться привітати всіх українців зі святом Святої Покрови і з Днем козацтва. Всім міцного здоров'я козацького, довголіття і всього на самого найкращого.